Дітки, давайте спробуємо пограти з вами в дидактичну гру. Вам потрібно подивитися уважно на картинку та сказати, що зайве – овочі чи фрукти. Що тут зайве? Подивіться уважно. Так, зайвий персик, все інше овочі. Тут що зайве? Вірно, перець. Все інше фрукти. Подивіться на цю картинку, що тут зайве? Так, груша, все інше овочі. А що тут зайве? Так, вишні, все інше овочі. Що тут зайве? Так, цибуля, все інше фрукти. Дітки, а що тут зайве? Так, слива. Все інше овочі. Дивимося уважно, що тут зайве. Так, яблучко. Все інше овочі. Дітки, а що тут зайве? Так, капуста. Все інше фрукти. Тут що зайве? Так, банан. Все інше овочі. Дякую за увагу, малята. Ви молодці!